Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.